Чи був у вас коли-небудь такий незручний момент під час інтимної близькості, коли ваше тіло просто не реагує так, як ви очікували? Ви не самотні. Насправді це колись трапляється з більшістю чоловіків старше 50 років. Але вам ніхто не каже, що ця проблема не просто нормальна. Це може бути шлях до ще глибшого та приємнішого зв'язку з вашим партнером. Сьогодні ми поговоримо про справжні причини за цими змінами і, що найважливіше, як це змінити за допомогою простих і ефективних прийомів. Ви відкриєте для себе стратегії, які можуть повністю змінити своє сексуальне життя без дорогих ліків чи тимчасових рішень. Тож залишайся зі мною до кінця, бо те, що я тобі скажу, може все змінити для тебе. До речі, перш ніж продовжити, ви підписалися на канал. Тут ми пропонуємо вміст, який допоможе вам відновити впевненість і жити зрілим життям, із набагато більшим задоволенням і якістю життя. Тоді підпишіться на канал зараз «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» і активуйте дзвінок, тож ви не пропустите жодного відео з цієї спеціальної серії про сексуальне благополуччя в подальшому житті. А тепер перейдемо безпосередньо до суті. Чому це відбувається? Що стоїть за цими змінами у вашому тілі? І найголовніше, як це правильно вирішити? Поговоримо про це прямо зараз. Справжня причина змін у вашому сексуальному житті. Якщо ви коли-небудь помічали, що ваша ерекція не така тверда або часта, як раніше, знайте це. Це не означає, що з вами щось не так. Навпаки, ваш організм просто реагує на природні вікові зміни. Але ось чого вам ніхто не скаже – це не остаточне речення. Ви можете одужати і навіть покращити своє сексуальне життя, якщо точно розумієте, що відбувається. Перше, що вам потрібно знати, це ваше сексуальне життя. Справа не лише у фізичній працездатності. Ваш розум, емоції та тіло працюють разом, щоб створити бажання та зберегти приземленість. З часом деякі фактори починають заважати цьому балансу. Поговоримо про головні. Перше, ваше тіло не працює на автопілоті. Багато чоловіків вважають, що ерекція виникає просто, ви відчуваєте бажання і все. Але насправді статеве збудження – це складний процес, який включає кровообіг, гормони, сигнали мозку і навіть емоції. З віком деякі з цих областей можуть змінюватися, уповільнюючи реакцію вашого організму. Відбувається те, що з віком кровоносні судини втрачають частину своєї еластичності.
Це означає, що крові може бути складніше досягти пеніса та підтримувати ерекцію. Але перш ніж ви подумаєте, що це незворотньо, існують перевірені способи покращити цей кровообіг. І ми поговоримо про них у наступні кілька хвилин. Друга роль стресу та тривоги. А тепер скажіть мені, скільки разів ви лягали спати, думаючи про рахунки, роботу, сімейні проблеми чи тривоги про майбутнє? Мозок є найпотужнішим статевим органом в організмі, і коли він перевантажений стресом, ваше тіло просто не може зосередитися на задоволенні. Проблема полягає в тому, що коли ви розумієте, що ваша ерекція вже не така, як раніше, це може викликати ще більше занепокоєння, створюючи порочне коло. Чим більше ви хвилюєтеся, тим важче вашому організму реагувати. Але хороша новина така: є простий спосіб зупинити цей цикл. І я навчу вас потужній техніці для цього в наступному блоці. Третій – тестостерон, гормон мужності. Ще одним важливим фактором є рівень тестостерону. Цей гормон необхідний для лібідо, енергії та сексуальної активності. З роками рівень тестостерону може знизитися, що може призвести до зниження сексуального бажання та погіршення якості ерекції. Але заспокойся, це не означає, що ти втратив мужність. Існують природні та ефективні способи підтримувати рівень тестостерону на здоровому рівні, не вдаючись до дорогих чи інвазивних методів лікування. Тепер скажи мені, який із цих факторів, на вашу думку, найбільше вплинув на ваше життя? Залиште коментар нижче, оскільки ваш досвід може допомогти іншим чоловікам, які проходять через те саме випробування. Тоді я вас навчу проста техніка, яка може вирішити цю проблему і покращити свою сексуальну продуктивність природним шляхом. Залишайтеся зі мною, тому що це може стати поворотним моментом, якого ви так чекали. Проста техніка, яка може змінити ваше сексуальне життя. Тепер, коли ви розумієте, чому відбуваються ці зміни, настав час діяти. І я хочу навчити вас простий, але надзвичайно ефективній техніці, щоб повернути вашу впевненість і підвищити вашу сексуальну продуктивність. Ця методика називається свідома пауза, і це могло бути рішенням, яке ви шукали. Сила розуму у вашому сексуальному житті. Більшість чоловіків цього не усвідомлюють, але це найбільший ворог ерекції, це не вік і не рівень тестостерону, це тривога. Коли ви починаєте турбуватися про те, чи зможете ви зберегти свої сили, ваше тіло переходить у стан напруги і кровообіг зменшується. Іншими словами, ваше власне занепокоєння може саботувати вашу продуктивність.
А свідома пауза працює як перезавантаження вашої нервової системи. При застосуванні в потрібний час він допомагає вашому тілу розслабитися і дозволяє нормалізувати кровотік. А найкращий – його можна використовувати як до, так і під час статевого акту. Як застосувати техніку свідомої паузи? Якщо ви відчуваєте, що ваша ерекція не така міцна, як вам би хотілося, або починає з'являтися занепокоєння, виконайте такі дії. 1. Припиніть те, що ви робите, і дихайте глибоко. 2. Вдихніть через ніс, порахувавши до 4, повністю заповнюючи легені. Третє. Затримайте подих протягом 2 секунд. 4. Повільно видихніть через рот, порахувавши до 6, знявши всю напругу. П'ятий. Повторіть цей процес 5 разів. Ця маленька дихальна вправа надсилає сигнал у ваш мозок, повідомляючи про це все нормально, допомагаючи вашому тілу розслабитися та повернутися до нормального функціонування. У багатьох випадках цієї простої паузи достатньо, щоб відновити твердість і дозволити вам насолоджуватися моментом без тиску. Чому це працює? Глибоке дихання активує парасимпатичної нервової системи, який відповідає за розслаблення вашого тіла та збільшення кровотоку. Саме те, що вам потрібно для стійкої тривалої ерекції. Крім того, зосереджуючись на своєму диханні, ви відволікаєте свою увагу від тривоги та страху невдачі, дозволяючи вашому розуму та тілу повернутися до природного стану задоволення. Крім дихання, інші способи зменшення сексуальної тривожності. Якщо ви хочете вивести цю техніку на новий рівень, об'єднайте свідома пауза з деякими з цих практик. Розслаблююча музика. Заспокійливі звуки допомагають зменшити психічне напруження та створити більш комфортну обстановку. Зоровий контакт з партнером. Це зміцнює емоційний зв'язок і зменшує відчуття напруження продуктивності. Грайте не поспішаючи. Замість того, щоб зосереджуватися лише на проникненні, спробуйте дослідити нові форми насолоди за допомогою тривалих пестощів і поцілунків. Пройдіть тест сьогодні. Ця техніка може здатися простою, але результати неймовірні. Спробуйте сьогодні і подивіться, як це може змінити ваш досвід інтимності. І якщо ви хочете, щоб більше чоловіків знайшли це рішення, поставте лайк цьому відео прямо зараз. Це допомагає YouTube донести це повідомлення до тих, хто його потребує. Далі поговоримо про ще один важливий фактор для підтримки активного сексуального життя – вплив харчування та способу життя на здоров'я чоловіків.
Не йдіть звідти, тому що ця інформація може бути тим, чого вам не вистачало, щоб зробити наступний крок у своїй трансформації. Як ваша дієта та спосіб життя саботують ваше сексуальне життя і що з цим робити? Тепер, коли ви знаєте, як контролювати занепокоєння та відновити твердість у потрібний момент, нам потрібно поговорити про ще одного мовчазного лиходія у вашому сексуальному житті – ваші щоденні звички. Те, що ви їсте, як ви спите і скільки рухаєтеся, безпосередньо впливає на якість вашої ерекції. І найбільше тривожить це, багато чоловіків навіть не усвідомлюють, що вони ненавмисно саботують власну продуктивність. Але ось хороша новина: з кількома простими налаштуваннями ви можете покращити свій кровообіг, підвищити енергію та навіть підвищити своє лібідо природним шляхом. Перше, те, що ви кладете на тарілку, безпосередньо впливає на вашу продуктивність. Якщо ваш раціон насичений смажена їжа, цукор і ультраоброблені продукти, ваше тіло може виробляти запалення і накопичення бляшок у кровоносних судинах, що ускладнює кровообіг. І без хорошого кровотоку – до побачення, сильна ерекція. Секрет, як це змінити? Продукти, багаті оксидом азоту та антиоксидантами, які сприяють розширенню судин і поліпшенню кровообігу. Ось деякі з них, які не можна пропустити у своїй рутині. Буряк і кавун покращує кровообіг і природним чином збільшує виробництво оксиду азоту. Горіхи і каштани чудово підходять для здоров'я судин і гормонального балансу. Жирна риба, лосось, сардини, тунець. Вони багаті омега-3, які борються із запаленням і покращують кровообіг. Зелений чай і чисте какао – потужні антиоксиданти, які захищають судини та сприяють кровообігу. Якщо ви почнете включати ці продукти і відмовитеся від ультраоброблених продуктів, ви помітите різницю через кілька тижнів. Ваше тіло буде відчувати себе легше, енергійніше та мати кращу сексуальну реакцію. Другий. Вплив сидячого способу життя і як його змінити, не ставши щуром у спортзалі. Вам не потрібно годинами піднімати тяжкості або бігати на біговій доріжці, щоб мати краще сексуальне життя. Але вам потрібно рухатися. Відсутність фізичної активності знижує рівень тестостерону, погіршує кровообіг і навіть підвищує рівень стресу. І все це впливає на вашу ефективність у ліжку. І ось рішення. Прості рухи в повсякденному житті мають значення. Ви можете почати з 30-хвилинні прогулянки в день. Допоможіть покращити кровообіг і зменшити стрес.
Присідання і віджимання – прості рухи, які стимулюють вироблення тестостерону. Розтяжка і йога. На додаток до покращення гнучкості, вони знімають напругу та покращують усвідомлення тіла, необхідне для задоволення. Секрет полягає не в тому, щоб стати спортсменом за одну ніч, а вставте рух у свою рутину стабільним способом. Коли кров краще циркулює, ваше тіло краще реагує. Це просто. Третій. Сон – ваш союзник чи ворог? Мало хто про це говорить, але поганий сон безпосередньо впливає на ваше лібідо та ерекцію. Під час глибокого сну ваше тіло регулює рівень гормонів, в тому числі тестостерон, який необхідний для сексуального бажання та якості ерекції. Якщо ви мало спите або погано спите, ваш тестостерон може знизитися до 15% за кілька днів. Отже, якщо ви хочете покращити свою продуктивність, сон має бути пріоритетом. Поради для кращого сну. Уникайте екранів мобільних телефонів і телевізорів принаймні за одну годину до сну. Дотримуйтеся регулярного часу сну та пробудження. Зменште вживання кофеїну та алкоголю на ніч, оскільки вони можуть порушити ваш цикл сну. Прийміть гарячу ванну перед сном, щоб розслабити тіло. Хороший сон не тільки покращує вашу енергію та настрій, але й допомагає вашому тестостерону залишатися на здоровому рівні, забезпечуючи ваше сексуальне бажання та продуктивність на піку. Насправді, скажіть мені тут, у коментарях, як ваш розпорядок дня? Чи відчуваєте ви, що ваша дієта, фізичні вправи чи сон можуть заважати вам? Запишіть тут і давайте обміняємося думками про це. Тепер, коли ви знаєте, як ваша рутина безпосередньо впливає на вашу продуктивність, є ще один важливий фактор, який ми не можемо ігнорувати – емоційний зв'язок з партнером. Це може бути різницею між розчаровуючим сексуальним життям і одним із найкращих моментів у вашому житті. Давайте поговоримо про це зараз. Ключ до повноцінного сексуального життя – емоційний зв'язок і спілкування. Тепер, коли ви знаєте, як розум, тіло та щоденні звички безпосередньо впливають на ваше сексуальне життя, настав час поговорити про те, що багато чоловіків ігнорують, але що ви можете зробити вся різниця – емоційний зв'язок з партнером. Якщо ви відчуваєте, що інтимні стосунки вже не ті, що були раніше, можливо, проблема не лише у вашому тілі, а й у тому, як ви та ваш партнер спілкуєтеся поза ліжком.
Перша інтимна близькість починається задовго до сексу. Багато чоловіків вважають, що інтимна близькість виникає лише під час стосунків, але це правда, бажання і хвилювання починаються задовго до цього. Невеликі жести протягом дня можуть створити середовище зв'язку, яке сприяє набагато більш інтенсивному та приємному досвіду. Ви коли-небудь помічали, як коли пара свариться або емоційно віддалена, секс також здається складнішим або механічнішим? Відбувається це через хвилювання, це не тільки фізично, а й емоційно. Якщо ви хочете повернути собі задоволення від інтимної близькості, почніть за межами спальні, щиро хваліть партнера. Маленькі слова ніжності мають велике значення. Виявляйте щирий інтерес до того, що вона відчуває і думає. Прості запитання на зразок «Як пройшов день?» створити більше зв'язку. Необхідний фізичний контакт поза сексом. Випадкові дотики, довгі обійми та щоденні обійми посилюють бажання. Друге спілкування. Чому вас ніхто не вчить про жіночі бажання? Однією з найбільших помилок чоловіків у зрілому віці є думка, що вони вже все знають про своїх партнерів. Але чи справді ви знаєте, що їй подобається, що її збуджує і що змушує відчувати себе бажаною? Відкрите спілкування про те, що кожна людина любить і хоче в інтимних стосунках, є одним із найпотужніших способів покращити своє сексуальне життя. І це не обов'язково має бути щось механічне чи незручне. Ви можете почати з тонких питань. Що тобі найбільше подобається бути разом? Чи є щось, чого б ти хотів, щоб я зробив більше? Чи є щось, що викликає у мене питання? Вас більше захоплення від сексу? Відкриваючи цей простір для розмови, ви це демонструєте, піклується, цінує задоволення свого партнера та готовий до інновацій. Це створює атмосферу довіри, яка робить стосунки набагато легшими та приємнішими. Третє. Секс без тиску. Секрет розслаблення та насолоди. Іноді страх не досягти ідеальної ерекції або не виробити роботу створює такий сильний тиск, що інтимний момент стає стресовим. Але ось правда: секс – це не продуктивність, а зв'язок. Якщо замість того, щоб турбуватися про те, щоб бути хорошим у ліжку, ви зосереджуєтесь на бути присутнім у даному моменті, відчувати та досліджувати задоволення разом зі своїм партнером, Ви помітите, що все тече більш природно. Ось кілька способів зробити цей досвід більш спокійним і приємним. Зробіть ставку на довші поцілунки та більш інтенсивні ласки, не поспішаючи. Досліджуйте нові форми задоволення без тиску проникнення. Дотик і стимуляція є потужними. Зробіть глибокий вдих і насолоджуйтеся кожною миттю, не турбуючись про те, що буде далі. Коли ви знімаєте тиск із продуктивності та зосереджуєтесь на насолоді від досвіду, реакція вашого тіла відбувається природно. І якщо говорити про це, ви пробували якусь із цих технік? Скажіть мені в коментарях, яка з цих стратегій вам сподобалася найбільше, або яку ви хочете спробувати. Тепер, коли ви знаєте, як покращити своє сексуальне життя природним шляхом, давайте зробимо ще один крок далі. Є простий спосіб зберегти всі ці зміни надовго та забезпечити, щоб ваше інтимне життя залишалося чудовим протягом багатьох років. Давайте завершимо це відео потужним підсумком і повідомленням, яке надихне вас. Висновок. Шлях до повноцінного та задоволеного сексуального життя. Якщо є щось, що вам потрібно забрати з цього відео, так це це. У вас є сила змінити своє сексуальне життя, незалежно від віку. Чи зрозуміли ви, що природні зміни в організмі – це не кінець, а запрошення досліджувати нові форми задоволення та спілкування? З'ясував це, тривога може бути вашим найбільшим ворогом, але з правильною технікою, наприклад, свідома пауза, ви зможете відновити контроль і насолоджуватися кожною інтимною миттю набагато більше. Ви бачили, що ваша дієта, ваші щоденні звички і навіть якість вашого сну мають прямий вплив на вашу продуктивність. Невеликі зміни в повсякденному житті можуть змінити все, і тепер ви точно знаєте, що робити. І найголовніше, ви зрозуміли, що є справжнім секретом задоволеного сексуального життя. Справа не лише у фізичному, а й у емоційному зв'язку з вашим партнером. Бажання починається за межами спальні, і гарне спілкування може стати ключем до відновлення вогню у стосунках. Тепер рішення у ваших руках. Ви можете продовжувати жити з сумнівами та невпевненістю, або ви можете почати сьогодні застосувати ці стратегії та заново відкрити для себе задоволення від активного, впевненого та щасливого сексуального життя.
Якщо цей вміст мав для вас сенс, не залишайте, не підписавшись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми пропонуємо вам важливий вміст, який допоможе вам пережити цю фазу якнайкраще, з якісною інформацією та практичними порадами щодо покращення вашого благополуччя та інтимного життя. І не забудьте залишити свій як. Це допомагає YouTube зрозуміти, що цей вміст релевантний і дозволяє більшій кількості чоловіків отримати доступ до цієї важливої інформації. Крім того, поділіться цим відео зі своїми друзями, групами або кимось, кому ви знаєте, що ці поради можуть стати в нагоді. Часто простий жест може змінити чиєсь життя. І перш ніж піти, залиште це тут у коментарях. Що було найціннішим для вас із цього відео? Ваша участь має важливе значення для того, щоб цей канал продовжував розвиватися та надавати вам дедалі релевантніший вміст. Пам'ятайте, старіти не означає втрачати задоволення. Це означає вивчати нові способи отримувати задоволення. І у вас є все, щоб прожити цей етап із впевненістю, енергією та задоволенням. До зустрічі в наступному відео.